Привіт! Сьогодні вже четверта серія, як я роблю свій мод без досвіду. І я починаю робити піщане оновлення. В мене є дуже багато ідей, але поки що я обмежений своїми знаннями. Тобто в мене немає досить великого досвіду, щоб я робив все, що хочу. Думаю, вже можна починати. Поїхали! Першим я почав робити ось такого піщаного лорда. В нього поки що не така текстура, як би я хотів. Також в нього ронсинхрон атаки. Тепер в нього з'явилася анімація вилазення з-під землі, коли його спавниш. Також в нього з'явилася нова текстура. Тобто вона стара, але я просто в фотошопі її трішки доробив. Спросите, що ж я ще там зробив? Це піщаний варан. Так, сьогодні все буде піщане. Він живе у пустелі та охотиться за зайцями. Насправді з ним було дуже багато проблем. Перша з них і сама важка — це я зробив модель, яка дивилася у бок. А що ж там далі? А далі я зробив нову структуру, а також я додав новий біом, який буде заміняти стару пустелю. До цієї структури я зробив нові блоки, які називаються піщана цегла. Основу текстури я взяв у оригінальної цегли з Майнкрафту. Тепер поговоримо те, що всередині. Тут є ендер-сундук, тобто ви тут можете складувати свої речі. Далі тут золото, запаси, а тут нічого немає. І так, щодо тих, хто буде тут розташований при спавні структури. Я не придумав, як їх будуть називати, але це щось схоже на якогось кочевника. В них будуть свої поселення, дома і так далі. Це треба все обдумати. Якщо хочете, напишіть в коментарях, що мені можна зробити, наприклад, із структур. І тепер хороша новина, я більш-менш зміг реалізувати маунтів у Майнкрафті. Це велика піщана лиса, давайте сядемо і покатаємося на неї. Тепер я хочу розповісти, як же її заполучити. Вона не спавниться ніде, її треба купляти у спеціального торговця. Зараз я вам його покажу і розкажу все. Ось така в нього моделька, на голові в нього сапфир, і це є валютою мого мода. Також я роблю для нього ось такий інтерфейс, тобто тут буде ось такі розділи, як ви бачите, там, де можна буде купляти маунтів. Буде всього три вида маунтів: це наземні, літаючі та підводні. Я думаю, підводні та літаючі будуть самі круті, але відповідно за це вам прийдеться платити більше сапфірів. Якщо у вас є ідеї, концепти, то ви можете зайти до нашого DS серверу. Ось, кстати, як виглядає цей сапфір. А так цей селянин виглядає у грі. Думаю, всі ці моби гарно вписуються в атмосферу пустелі. А тепер перейдемо до мурав'я. Ось так він виглядає, в принципі, непогано вийшло, мені подобається його анімація. Да, він моделькою схожий трішки на павука, я може потім її підправлю, а може залишу так, як є. Наскільки я знаю, мурав'ї тонші за пауків. Також, як ви бачите, у нього в роті, чи як це називати, Якісь жовті, я не знаю, п'ятна. Він у майбутньому, я думаю, буде плескатися їм чи щось подібне. Кому цікаво, так він виглядає у день. У нього текстура, правда, піска на тілі трішки відрізняється від оригінальної текстури, але це дуже легко виправити. Хотів додати ще якогось маленького моба, але вийшло ось це. Ну, а чого вони не літають? Тепер літають, а де анімація? Все, що я знав, перепробував, анімації до сих пір немає. Тому видаляю муху з проекту. Ще хочу сказати, що буде скоро нові структури у моді, і цей дом буде в одному із поселень. Думаю, це буде дім коваля. Хотів би вас спитати ще, додати мені структуру Оазіс в мій мод. Я вже давно її підготував, але ніяк не вирішився це зробити. Тому напишіть в коментарях, робити мені її чи ні, я буду дуже вдячний вам. На жаль, настав час прощатися. Якщо хочете, можете зайти у наш DS сервер. Також підпишіться на мій канал і поставте лайк, якщо вам сподобалось, звісно. Також на каналі є плейліст зі всіма відео із цієї теми. З 1 вересня до зустрічі!